Понад тисячу фальшивих доларів вилучили правоохоронці. Автомобіль, який не пропустив пішоходів на переході, зупинили працівники ДАІ. Водій помітно занервував, пасажир тим часом спробував викинути книжку, з якої випала фальшива валюта. Слідчі вилучили підробні долари і російські рублі.
Коли е, інспектори е, підійшли до автомобіля, представились, попросили пред'явити документи для перевірки. В цей момент пасажир, який сидів поруч, відкрив дверку транспортного засобу і викинув книжку, з якої вилетіли якраз стодоларові купюри. Помітивши, навіть візуально було видно, що це підроблені гроші.
Зупинили мене ГАІ, все, вийдіть з машини. Вийшов з машини, пред'явіть документи, будь ласка, документи. Що у вас в багажнику? Відкрив, кажу, бульба і буряк. Все, давай шмонати машину, тут лазити, все. Кажуть, от чиєсь портмоне. Я говорю, то не моє, бо гроші при, мо- м, при мені були.
Автомобіль доставили у Личаківський райвідділ міліції, де його детальніше оглянули експерти. Міліціонери виявили проблисковий маячок синього кольору та фальшиве посвідчення Комітету боротьби з організованою злочинністю і корупцією.